Вітаю всіх і вітаю з втіленням україномовної версії мобільного додатку в цьому винятковому місці. В світі багато пам'яток, які треба побачити. Але Помпеї дійсно особливе місце. Бо це пам'ятник цілому місту, цивілізації, яку знищила страшна катастрофа. Це не той музей, який асоціюється зі словом розвага, бо це про загибель людей, як би давно вони не жили. Але доки зберігається пам'ять, і міста, і люди живуть. Тому цей аудіогід для нас особливо цінний, хоч він за ліком в цьому проєкті вже 94-й. Я дякую Генконсульству України в Неаполі, керівництву музею, що драматична історія Помпеїв тепер буде розказана і українською мовою. Це не тільки про комфорт для українців за кордоном. Цей проєкт із впровадження аудіогідів ще й про повагу до мови країни, яку прямо зараз нападник хоче перетворити на попіл. У нас теж є повністю знищені міста, які виглядають так, наче їх знесло потоком лави. Тільки це не лава, а російська агресія. Поки що ці міста – відкрита рана для кожного українця. І я не знаю, скільки часу має минути, аби спалені міста сприймалися нами як пам'ятки. Але ми точно збережемо в пам'яті і те, якими ці міста були, і людей, які загинули внаслідок нападу. Проте, на відміну від вулканів, диктаторам можна протистояти. Їх можна зупинити, не дозволяти їм відбирати життя. І я сподіваюся, ми це зробимо разом з усіма, хто розділяє наші цінності. І одна з них – знання історії та пам'ять про все, що в ній відбулося, щоб вберегти наше сьогодення. Дякую всім ще раз.